Зимова риболовля завжди привертає увагу прихильників активного відпочинку. І хоча зимові краєвиди вражають своєю красою, важливо пам'ятати про безпеку на льоду. Саме тому сьогодні рятувальники комунального підприємства «Кременчук Аквасервіс» провели профілактичний рейд серед кременчуцьких рибалок у районах човнової станції Демурівка та річкового порту.
Сьогодні ми провели невеликий рейд і нагадали людям про правила безпеки на льду. Також нагадали, що далі буде погода тепліше і льод буде дуже швидко тануть.
Поблизу баржі у районі річкового порту розмістилося багато рибалок, тож рятувальники з особливою увагою просять їх не наражати себе на небезпеку та пам'ятати правила безпечної риболовлі взимку. Втім, не всі дотримуються цих правил.
Лёд нормальний, люди ж виходять, і ми не боїмося. Бачите, є можливість, приїжджаємо.
Перемена погоды, рыба не клюет просто. 2 дня назад клевала хорошо, отлично просто клевала. Все были довольны. Лед еще хороший, сантиметров 12.
Кожного року виїжджаємо з друзями на зимову риболовлю. На випадок того, якщо, не дай Бог, провалюєшся під лід, є спасалочки, звісно. Треба все робити по розуму і розуміти, що та риба не стоїть того, щоб лізти на поганий лід.
Місцеві рибалки пообіцяли прислухатися до рятувальників та найближчим часом закрити сезон зимової риболовлі, адже попереду на нас вже чекає потепління. А поки варто нагадати правила безпеки на льоду.
Треба не панікувати, якщо є на собі там ящик, то скидувати його, все, тримати за лід. І обов'язково при собі мати мотузку не менше 15 метрів, або ж поплавок пінопластовий, щоб триматись на воді і питатися вилазити.
Крім цього, рятувальники комунального підприємства «Кременчук Аквасервіс» закликають рибалок не залишати після себе сміття, адже потім воно опиниться у водоймах, де влітку відкриється купальний сезон. Не ризикуйте своїм життям і пам'ятайте, жоден улов не вартий вашої безпеки. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.